Тернополянин Руслан Довгошия з початку повномасштабного вторгнення став на захист України. Каже, не міг стояти осторонь всіх подій, які відбувалися в державі, тож обрав для себе саме такий шлях.
Вагався, скажімо так, півдня, і потім залишив роботу на хлопців і просто поїхав в військкомат, нікому не сказавши. А вечором вже батьки перетелефонували, де я є. Ну, я вже в військкоматі, і вони були дуже здивовані, але дороги назад не було, я для себе обрав шлях цей і йдемо по ньому.
З нагоди Дня Незалежності Руслана Довгошию нагородили нагрудним знаком за мужність. Захисник каже, завдячує цій відзнаці своїм побратимам.
Я пишаюсь з ними, які зі мною пройшли, і дякую Богу, що в нашому взводі немає двохсотих, тобто загиблих, є поранені, але надіюсь, в скорому часі всі стануть до строю і все буде добре. Будемо продовжувати службу.
Юрій Трохименко також пішов захищати батьківщину на початку війни. Про своє рішення не жалкував жодного разу, навіть у найстрашніший день, коли втратив обидві руки.
Це відбулося 23 березня 23-го року. Виходить, як я казав, розповідав раніше, що ми йшли на підмогу, був обов'язок втримати 5 днів, виходить, бо ми на підтримку, ми як допоміжний підрозділ йшли. І допомогти оборонити, відбили декілька атак стрілкових, декілька днів у нас артилерія мусова, і це так виходить, як кажуть, свою міну не почуєш, і ми не почули вихід, не почули приліт, як йде міна, і накрила міна міномет.
Підтримка та опора Юрія – дружина Ірина. Вона пригадує, важко було прийняти рішення чоловіка йти воювати, але вона поставилася з розумінням.
Звичайно, я не дуже хотіла. Спочатку трішки противилася, але все ж я розумію, що він все одно рано чи пізно піде, і чим довше я буду його стримувати, це все одно нічого не буде з того ніякого толку.
Юрія, Руслана і ще кілька десятків військовослужбовців нагородили відзнаками й подяками за мужність 24 серпня у Тернополі. Деяких захисників відзначили посмертно. Під час заходу також відбулася прем'єра фільму «На день ближче до перемоги», у якому розповідають 16 історій військових та цивільних. А військовий медик, співак та композитор Юрій Футуйма виконав авторську пісню «Перемога твоя і моя».
Ця ідея написати саме пісню про перемогу, вона була моя. Я звернувся з цією ідеєю до поета-пісняра, відомого у нас в Україні Степана Галябарди. І він виконав моє бажання. І, власне, вдалося її поставити на музику. І думаю, що вона займе певне місце в нашій перемозі.
Перемога твоя і моя, через рани і біль, і руїни, Щоб жила українська рідня, найдорожча за все Україна.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.